Зазвичай яскрава інформація найбільше притягує нашу увагу. На цьому явищі базуються принципи реклами. Нашому мозку буквально диктують, як думати. І з часом ми починаємо вірити, що рожевий, хоч і дорожчий мийний засіб, миє краще, ніж хоч і дешевший, але просто білий. Яскравості миготять навколо і здатні легко сформувати наш світогляд і смаки. Будь-що може бути завернутим в певну обгортку. Це те зовнішнє, видиме, що покликане відповідати внутрішньому. В християнському житті цим може бути і служіння людям, і принципи або форма проведення зібрання, і поведінка, і зовнішній вигляд, та й навіть це відео – це теж обгортка чогось. Людям подобаються обгортки, і це природньо, адже вони першими впадають в очі. На жаль, часто саме їх удосконаленню і подачі приділяється маса часу і ресурсів. Але від надмірної уваги до обгортки цукерочка всередині неї не стає смачнішою. Яким би стильним і сучасним не був би тюбик, він є тільки тимчасовою місткістю для зубної пасти, а користь для здоров'я залежить суто від якості останньої. Так ось внутрішність або серцевина духовного життя формується виключно через наші особисті відносини з Богом. У що би я її не одягав, я аж ніяк не покращу свій скверний і далекий від Христового характер. Неідеальну внутрішність не варто ховати за ідеальною обгорткою. Перемикай пріоритетність на те, що всередині посудини, і тоді її зовнішність автоматично почне ставати відповідною до наповнення. І не тіш себе марно, бо навпаки воно не працює. Ходи за духом, і тільки тоді ти не вчиниш пожадливості тіла, казав Павло. Переживаєш про те, у що зодягнути власне життя, одягнись у праведність Христа, а все інше разом з ним додасться. Ой, мало не забув. Зазвичай після споживання цукерки обгортку запам'ятовують і викидають, щоб надалі знати, чи варто в майбутньому витрачати на неї свої ресурси.